Доки суди розглядають справу стосовно рейдерського захоплення Житомирської кондитерської фабрики, керівництво Т Д В Ж Л виявило, що рейдери незаконно перереєстрували на себе ще й мережу фірмових магазинів підприємства. Сталося це двадцять п'ятого лютого о дев'ятій вечора.
Було здійснено перереєстрацію, незаконну перереєстрацію десяти магазинів по всій Житомирській області. Буквально за годину. Нами було зроблено запит до нотаріуса Дніпропетровської області, який зробила цю перереєстрацію. От вона нам надала відповідь про те, що жодних дій вона не вчиняла.
Колектив Т Д В Ж Л звернувся із заявами до правоохоронців, мера та голови Житомирської облдержадміністрації. Більшість магазинів мережі наразі не працюють.
Не працює. Жалко, конечно.
Колектив Т Д В Ж Л побоюється, що рейдери спробують силою захопити приміщення, які незаконно перереєстрували.
Полиці всі повністю пусті, кондитерських виробів немає, магазин не працює. За нашою оперативною інформацією, з дня на день саме дане приміщення буде захоплено, так буде залучено Національну поліцію, ось, і будуть вказувати на те, що дії нотаріуса Дніпропетровської області, яка вони вчили незаконно, ось на підставі цих дій, і вони будуть пробувати захопити наше приміщення.
Юрист підозрює, магазини спробують захопити за старою схемою, уклавши договір із Державною службою охорони і не допустивши туди працівників. Втім, поговорити із керівником служби у нього не виходить.
Він щас не виїзд, Ігор Петрович. Може передати. Ну, автомобіль його.
Так, я бачу, що там його, він без нього нікуди не їздить.
Ясно. Я не один автомобіль.
А, не один, я зрозумів.
Да.
Нас цікаво, чи на даний час уже не заключений договір про охорону наших...
Шановний, значить, я не володію даною інформацією, це просто інформацію володіють керівники.
Не володієте. А з ким можна пере...
Треба до Ігоря Петровича звертатися.
Ми хотіли на даний час узнати в керівника служби, чи будуть вчинені ним такі ж самі дії, чи, можливо, у них вже є договір укладений за Житомирською областю на охорону наших фірмових магазинів, які незаконно були перереєстровані. Відповідей немає, як ми бачимо, машина в нього є, стоїть, тобто він знаходиться зараз на робочому місці, але, відповідно, нас туди не пустили і не пустять.
Працівники Т Д В Ж Л сподіваються, що влада і правоохоронці втрутяться у конфлікт і обіцяють їй надалі відстоювати своє майно.